Це зараз таку саму руїну, таку саму депопуляцію внаслідок російського вторгнення ми бачимо у е, великій смузі регіонів Донбасу, центральна, західна частина, північна частина Донбасу, Слобожанщина. І вже це наближається до нашої Дніпропетровської області. От саме цей вал війни, який вичавлює з нашої землі все живе, оце, звичайно, найбільша небезпека. І я дуже сподіваюся, що е, Трамп, який говорить мовою інтересів, на відміну від Байдена, який говорив мовою цінностей і діяв у відповідності до мови цінностей, мова інтересів Трампа в підсумку призведе його до такої ж самої активної підтримки України, як це було з попередньою адміністрацією. Ми вже бачимо, що військова допомога не зупинена, не зупинена, вона продовжується. Борти американські, як сідали в Ряшеві на сході Польщі, так і продовжують сідати зі зброєю для української армії. І це надихає.